Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео я вам покажу і розкажу, як практикувати мову самостійно, якщо у вас поки що немає змоги займатися з викладачем. Тим паче зараз в такі часи, коли все нестабільно і немає можливості позайматися, але я переконана, що ви можете і маєте вчити іноземну мову кожного дня. Тому, якщо вас турбує питання, як знайти той час, як практикувати мову самому, що для цього треба робити, як взагалі тримати себе в цих рамках, тобто дисциплінувати себе, то продовжуйте дивитися це відео. А в кінці відео вас буде чекати приємний сюрприз. Тому, якщо ви готові, то поїхали! Я володію 7 мовами і на своєму особистому прикладі знаю, як саме треба знайти той вільний час і як його конвертувати в цей процес вивчення, щоб не просто щось робити, а реально ефективно вчити і щоб це приносило результат. До того ж, я вже 5 років викладаю іноземні мови, а саме іспанську, англійську, і перебрала вже просто на своєму власному прикладі і на прикладі своїх студентів різні-різні методики, за якими треба вчити іноземну мову, і обрала найбільш такі оптимальні, які справді приносять результат, але для цього треба виділити багато часу і докласти багато зусиль. Неочікувано, так? Але давайте розбиратися, що ж можна робити самому. По-перше, коли ми вчимо іноземну мову, ми маємо оволодіти 4 навиками. Це говоріння, письмо, читання та аудіювання. Тобто, коли ми взагалі починаємо вчити мову, ми маємо розуміти, по-перше, для чого ми це робимо. Ми маємо розуміти, що ми маємо, скажімо так, в результаті говорити, писати, читати і слухати. Тому це і буде нашою основною задачею. Я особисто дуже люблю лінгвістику і люблю використовувати ті чи інші методики або ж сама вчити іноземні мови, спираючись на якісь конкретні факти. Тобто є дуже багато досліджень, які показують, як працює наш мозок, наприклад, як працює наша пам'ять, як розвивати увагу, концентрацію. І це все безпосередньо допомагає вивченню іноземної мови. Я думаю, всі вже чули, що є такий міф, і так, це саме міф, що ви можете вивчити іноземну мову, перебуваючи лише в тому мовному середовищі, де говорять тією мовою. За такою логікою я маю певний час жити в Іспанії, аби нарешті заговорити іспанською мовою. Але я хочу нагадати, що я офіційно підтвердила свій рівень іспанської мови і здала DELE на C1, при цьому ні разу взагалі навіть не відвідуючи Іспанію. Тобто вже потім зі своїм офіційним C1 я вже відвідувала Іспанію.
І це не випадковість, не удача, це просто певні мої дії, які привели мене до того результату, який я маю зараз. І я дуже хочу поділитися з вами цим досвідом. Хотіла спочатку сказати, що зараз я вам розкажу такий суперсекрет, але насправді це не такий уже й секрет, це просто певна схема, певні дослідження, які реально показують, доказують, доводять, що можна вивчити мову, не перебуваючи в мовному середовищі, але для цього треба виконувати певні дії. І їх можна виконувати самому. Питання лише в тому, чи ви готові виконувати ці дії самостійно, а не з викладачем. Хочу спочатку навести деякі факти. Є такі лінгвістичні дослідження, які показують, що носій в середньому, тобто це людина, да, наприклад, іспанець в Іспанії, тобто в мовному середовищі оцей іспанець приблизно чує близько 8 тисяч слів. Тобто просто чути слова, навіть не розуміючи їх, от як це робить, наприклад, носій. Зрозуміло, що він їх розуміє, але він не концентрується на них, він їх просто чує, коли він йде, працює, слухає музику, дивиться якісь фільми або просто їде в транспорті. Тобто просто це все чути і нічого не розуміти, це в лінгвістиці називається input і language exposure. Зрозуміло, що ми тут не лінгвісти і не маємо оперувати цими визначеннями, але я зараз поясню, що це таке, і я впевнена, що це вам покаже важливість того, що я буду далі розказувати. Почнемо з того, що таке input. Простими словами, input – це таке немовби введення слів. Тобто, коли ви навіть на початковому рівні просто щось слухаєте, дивитесь, навіть якщо ви не розумієте, то ви забезпечуєте себе оцим інпутом. Тобто ви вводите слова в свою голову. Це називається такий біологічний процес, як нарощування лексики. Тобто, навіть якщо ви не розумієте, все одно процес вивчення, він запущений. Якось так звучить запущений, але ви зрозуміли, та? Тобто, що ми цей процес запустили. Тобто прогрес вже почався. Якщо ми вибираємо між тим, аби слухати, наприклад, якусь пісню і не розуміти, чи її взагалі не слухати, то прогрес буде ось тут, там, де ми її все-таки вирішимо послухати. Language exposure – це такий немовби мовний контакт, коли ми контактуємо з мовою, тобто коли ми щось пишемо, коли ми так само щось слухаємо, або говоримо, або читаємо. Тобто, до чого я це все кажу? Що навіть носій, а він не може просто так народитися і вже вивчити ту мову. Тобто, як от дітки вчать мови, та, вони якраз таки постійно забезпечені оцим інпутом і language exposure. Тобто вони, їм простіше, тому що вони для цього нічого не роблять, вони вже в тому мовному середовищі. І так, в принципі, і носії вчать мову, та? Тобто зараз кожен може згадати себе, коли ви пішли в перший клас, Деякі, можливо, навіть не вміли читати і писати, але вони вже вміли говорити. Чому? Тому що input і language exposure вже зробили свою справу. А далі вони вже просто опановували навички, тобто письма, читання, аудіювання і так далі. До чого я це все веду? Коли ми вже дорослі і ми не знаходимося в мовному середовищі, то увага! <laughs> Ми можемо забезпечити собі це мовне середовище. Тобто нам просто треба забезпечити себе input ом і language exposure. Так, можливо, в нас не буде таких феноменальних результатів, ми не можемо вивчити мову в дорослому віці, коли ми просто будемо щось слухати або дивитися і взагалі нічого не розуміти. Але якщо ми оцей input і language exposure додамо до процесу вивчення, коли ви вчите, наприклад, мову з викладачем, або ви там раніше вчили, а зараз поки у вас немає змоги, то, повторюю, прогрес він в будь-якому випадку буде. Тобто, чи справді нам необхідне мовне середовище для того, аби вивчити мову? Ні, нам просто треба створити це мовне середовище, навіть якщо воно буде штучним. Тепер давайте поговоримо більш конкретно, як саме забезпечити себе оцим введенням слів і нарощуванням лексики навіть на мінімальному рівні. І ще хочу додати про роль викладача в процесі оцього input у і language exposure. Тут дуже цікавий момент. Я, в принципі, прихильниця того, що треба реально викладач, коли ви починаєте вчити іноземну мову. Та, ви можете обійтися без викладача, коли у вас вже за плечами є якась вивчена одна або дві мови. Наприклад, так було зі мною. Моя перша мова – це англійська, потім я вивчила іспанську, а потім польську і каталанську. І, увага, польську мову я вивчила абсолютно сама. Тобто я потім працювала перекладачем у Варшаві і перекваліфіковувалася на викладача польської мови, реально при цьому вивчивши її сама. Чому? Тому що в мене вже був певний бекграунд і розуміння того, як влаштована мова в цілому, як вона працює, і мені було набагато простіше. Тобто я за те, що викладач він має бути. Якщо у вас немає викладача, але вам треба і хочеться вчити мову самостійно кожного дня, то треба зробити наступне: розвити в собі звичку вчити мову кожного дня. Зараз ви подумали, окей, дуже просто звучить, але як це зробити? Я пропоную вам використовувати для навчання мовний трекер. Не поспішайте зараз зупиняти це відео і шукати десь на просторах інтернету мовний трекер. Чому? Створила особисто для себе мовний трекер, користувалася ним безліч разів, потім почала змушувати своїх учнів ним користуватися і побачила, що схема реально працює. Можливо, не на 2, не на 3 роки, але впевнено місяць Прокачати рівень своєї мови ви точно зможете. І так само подивитися, як воно працює, і розвинути в собі ось цю звичку. Як отримати мовний трекер? Все дуже просто, треба просто підписатися на сторінку в інстаграмі моєї мовної школи, де, до речі, ви зможете знайти класного викладача з англійської та іспанської мов. Тобто ви маєте підписатися на інстаграм школи і просто в приватних повідомленнях написати кодове слово. Кодове слово дуже просте, це просто мовний трекер. Посилання на інстаграм моєї школи ви знайдете в описі під цим відео. Ну що, трішки подивимося, як виглядає сам трекер. Тобто тут ви зможете спочатку почитати певну інформацію, як взагалі з ним працювати. Розвиваємо 4 основні навички: письмо, читання, аудіювання та говоріння. Більш в трекері детально все розписано, але пройдемося так швиденько. Для читання я вам пропоную обирати якусь книгу, якусь статтю, якісь діалоги або навіть пости в інстаграмі, трішки почитали там 5-7 слів, переклали, записали, повчили і супер. Для письма можна робити якісь граматичні вправи або переписуватися з носіями мови. Для аудіювання, відео, серіали, фільми, чого тільки душа бажає. І говоріння тут дуже цікаво, як же практикувати його самому. Або шукаємо собі якогось носія, друга, або ж викладача, який зможе з вами говорити, або навіть якщо ми самі будемо записувати певні повідомлення і потім себе переслуховувати, це також розвиває оцю навичку говоріння. Далі є цікавий такий блок, де шукати матеріали для розвитку цих навичок. Тобто я коротко тільки що сказала, слухаємо, читаємо, пишемо, але тут в трекері ви знайдете більш детальну інформацію, наприклад, якими сайтами користуватися, аби знайти той чи інший фільм. Далі так само в трекері ви зможете почитати, які підручники я рекомендую для того, щоб ви практикували граматику. І ось так виглядає мовний трекер, тобто 4 оці навички: пісня, граматика, книга, відео, яка й допоможе нам розвивати наші мовні навички. Тому, якщо ви зацікавлені, ще раз повторюю, підписуйтесь на мовну школу Lenguas, і там вас буде чекати трекер. Не забуваємо про кодове слово «мовний трекер». Якщо у вас зараз якісь проблеми з викладачем, хоча, нагадую, якщо ви шукаєте викладача, то я вас запрошую у свою мовну школу Lenguas, де ви зможете знайти топового викладача з іспанської або англійської мов. А якщо з деяких причин у вас поки немає викладача і ви його не хочете, то додаємо цю самостійну роботу. Тому скачуйте трекер, користуйтеся ним з задоволенням, вчіть мову кожного дня, підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити, і побачимося в наступному відео. Adiós!